Вітаю, це програма «Податковий кур'єр». Сьогодні ми розкажемо про такі події. Податківці навчали прес-секретарів районних адміністрацій заповнювати декларації. Вперше відбулося засідання колегії фіскальної служби Вінниччини. Про розвиток малого та середнього бізнесу спілкувались обласні фіскали з журналістами. Студентів торгового університету податківці кличуть до своєї команди. Створення сприятливого інвестиційного клімату і підтримка малого та середнього бізнесу – це ті напрямки, над якими сьогодні повинна працювати держава. Валютні коливання, відтік іноземних вкладень, хитка економічна ситуація обтяжує роботу підприємців. Проте у нашій країні і, зокрема, у нашій області є важелі регулювання. Насамперед, це неупереджений і професійний підхід державних структур, що відповідають за роботу з бізнесменами. Про те, які напрацювання має Вінниччина і які умови створюють наразі для малого та середнього бізнесу, йшлося на прес-конференції керівника обласних податківців. І про це дивіться у нашому сюжеті. Податкова реформа – один із основних моментів, який впроваджувався для підтримки підприємництва. Також немаловажливим є виключення корупційних проявів серед працівників фіскальних органів і лояльне ставлення до платників. За словами керівника обласних податківців, відомство робить акцент не на каральній, а упереджувальній роботі. І це вже дає позитивні результати.
Нам вдалося по результатам діяльності в 2014 році залучити ряд платників з інших регіонів нашої держави, які по власній ініціативі з 1.01.2015 року виявили бажання знаходитися на податковому обліку в Вінницькій області. Це підприємства Черкаської області, підприємства Одеської області, підприємства Київської області, підприємства, які були бюджетоформуючими в тих регіонах, які повернулися чи прийшли з пропозицією в наш регіон, враховуючи, що про нас приємно чути, йде гарний відзив від бізнесу.
Статистика 2014 року показує, що перевірки, зокрема серед юридичних осіб, скоротилися вчетверо, а наразі введений двохрічний мораторій на перевірки малого та середнього бізнесу. Заходи контролю фіскали вживатимуть лише до ризикових підприємств.
Платники для проведення контрольно-перевірочних заходів визначаються шляхом співставлення ризикоорієнтовних баз. Тобто людський фактор при визначенні Будь-якого суб'єкта господарювання для проведення планової або позапланової документальної перевірки повністю виключений. Є спеціальний інформаційний ресурс, в якому визначаються критерії ризику, в яких платники податків автоматично, попадаючи під дію цих ризиків, включаються до плану графіку документальних перевірок або ж визначається відповідний процес, процедура проведення позапланових документальних перевірок.
Окрім того, до роботи у фіскальних органах долучають студентів, які мають свіжі погляди на службу, представників громадськості та журналістів, постійно проводять круглі столи, особисті прийоми та зустрічі з підприємцями. А ще для зручності платників на Вінниччині створено 22 центри обслуговування, де кожен відвідувач має доступ до консультаційних адміністративних послуг. Вперше з моменту створення фіскальної служби Вінниччини відбулося засідання колегії відомства за участі губернатора та виконуючого обов'язки мера Вінниці. Говорили на ньому про минулорічні напрацювання і досягнення, прогнозували надходження до бюджетів та вирішували, у яких напрямках співпрацювати. Детальніше про це далі в сюжеті. До участі в колегії долучились керівники області та міста, а також митники, громадські активісти та журналісти. Головний податківець області розповів, на які досягнення був багатий минулий рік і які пріоритети фіскали ставлять перед собою наразі.
Протягом січня-лютого 2015 року до бюджетів всіх рівнів зібрано майже 752 мільйона гривень. Це на 134 мільйона гривень або ж в 1,2 рази більше від надходжень двох місяців минулого року. До державного бюджету мобілізовано 386 мільйонів гривень. Виконання індикативних показників Фіскальної служби України забезпечено на рівні 102,5% або ж плюс 9,5 мільйонів гривень. Порівняння з січнем-лютим 2014 року збір платежів до державного бюджету зріс в 1,3 рази або ж плюс 96 мільйонів гривень.
Минулоріч Вінниччина зайняла четверте місце в Україні за кількістю зібраних платежів до загального фонду державного бюджету. Зростаючі показники податківці фіксують і в поповненні місцевих скарбниць, а також вже порахували приблизні суми, які можуть отримати на свої потреби місцеві громади у зв'язку з впровадженням податкових змін.
Що стосується фіксованого сільськогосподарського податку, з результатами нововведення. Якщо в 2014 році ми адміністрували 7,8 мільйона гривень по фіксованому податку, значить, в врахуваннях з нововведень в 2015 році ми очікуємо 140 мільйонів, плюс 132 мільйона по фіксованому сільськогосподарському податку. По акцизному податку від реалізації суб'єктом господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Всі ми знаємо, мова йде про 5% ставку. Якщо це нововведений податок, в 2014 році він не адмініструвався, в 2015 році ми очікуємо по області додатково 120 мільйонів гривень.
Що стосується податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, знову ж таки, в 2014 році надходжень не було, в 2015 році ми очікуємо понад 15 мільйонів гривень.
Говорили на колегії, зокрема, про зміни в адмініструванні фіксованого сільськогосподарського податку. Реформи не стосувалися цього виду сплат вже майже 20 років. Раніше, за словами губернатора Валерія Коровія, підприємства галузі сплачували приблизно 6 гривень податку за 1 гектар, а наразі платитимуть близько 100-140 гривень. Однак посадовець каже, що це необхідний крок.
От можете уявити сільськогосподарське підприємство, яке орендує землі навколо селищної ради, наприклад, 3 тисячі гектарів землі, і вона сплатила за рік на так званий другий кошик місцевих бюджетів або на власні повноваження всього-навсього 18 тисяч гривень. При тому, що ця велика техніка, яка їздить по селу, вона, власне, їздить по тих дорогах, які потрібні кошти для того, щоб їх принаймні підтримати.
А ще на засіданні колегії говорили про співпрацю з митницею, міською радою, кадровою комісією і презентували новий онлайновий ресурс для платників податків, головна мета якого – стати швидкою допомогою для бізнесменів, бухгалтерів та підприємців. Працівники підрозділів взаємодії з засобами масової інформації районних адміністрацій Вінниччини прослухали лекцію від фахівця обласної фіскальної служби. Обговорили на ній тему, яка стосується кожного громадянина зокрема і має неабияке значення для нашої держави в цілому, а саме декларування доходів. Більше про це далі в сюжеті. Для працівників прес-служб державних органів важливо розумітись на питаннях деклараційної кампанії, адже вони активно взаємодіють із громадськістю та журналістами. До того ж, кожен повинен пам'ятати про свій персональний обов'язок – звітування державі про отримані доходи у 2014 році.
Деклараційна кампанія в Україні відбувається не перший рік. Вона в нас діє щорічно із дати прийняття ще закону про податок з доходів фізичних осіб. Потім цей закон у нас перейшов в Податковий кодекс України і визначено окремою главою податок на доходи фізичних осіб, і якраз там передбачені всі засади стосовно декларування доходів громадян.
На лекції присутні дізнались, як відрізняються між собою декларації звичайних громадян і державних службовців, а також детальніше з'ясували, кому, коли і які доходи потрібно декларувати.
Будемо говорити про основне джерело оподаткування – це наша з вами заробітна плата. Якщо крім цього виду доходу, інших доходів у громадянина не було, ніж ті, які виплачувалися йому податковим агентом, то декларувати доходи в податкову службу не потрібно.
Якщо ж людина має інші види доходів, то її потрібно буде до 1 травня в місцевій податковій інспекції завітати і подати декларацію.
Якщо ж громадянин не має часу відвідати податкову, він може подати декларацію, не виходячи з дому, через мережу інтернет. Але для цього, за словами фіскалів, потрібно мати електронний цифровий підпис. Підписи видають акредитовані центри сертифікації при Вінницькій, Жмеринській та Крижопільській податкових інспекціях. Якщо ж самостійно заповнити декларацію важко, можна проконсультуватись в одному із 22 центрів обслуговування платників. Вони працюють майже у кожному районі нашої області. Не робота заради роботи, а робота на результат і молоді кадри. Це те, що потрібно сьогодні фіскальній службі Вінниччини. Саме тому її керівник спільно із головою кадрової ради відомства відвідують навчальні заклади міста. До студентів звертаються із пропозицією продемонструвати знання й ідеї у написанні наукових праць на податкову тематику, спільній розробці законодавчих змін, проєктів реформ, а взамін працевлаштовуватимуть і підтримуватимуть. Нещодавно вони відвідали торговельно-економічний університет, де поспілкувалися із молодими людьми. Про це дивіться далі в сюжеті. Майже півтисячі студентів Вінницького торговельно-економічного університету навчаються за курсом, пов'язаним із податковою системою. Молоді люди вже зараз розуміють і помічають, які зміни необхідні нашій державі, вміють незаангажовано оцінювати результативність і мету податкових реформ.
Контакт між податковою службою та платником податків. Його потрібно прибирати максимально, і мені було дуже приємно це почути від керівника. Це є першочерговим, що потрібно зробити. Ну і плюс рівність, принцип солідарності, в тому числі по ПДВ. Те, що ми бачимо, це всю систему потрібно змінювати.
Студенти отримали унікальну можливість проявити себе і власні здібності, написавши наукову працю, а в нагороду за старання можуть отримати реальну роботу у державній структурі.
Що ви ті напрацювання, які ви бачите, ви нам їх надаєте, я їх опрацьовую після кадрової ради, самих перспективних, самих там, де я бачу в них якусь певну такі адекватні нововведення, які зможуть бути використані, будуть першими на працевлаштування, на заміщення вакантних посад.
Почувши пропозицію від головного податківця області, кажуть, були приємно здивовані, не приховують, що перспектива побачити власне прізвище під законодавчим документом більше ніж приваблива.
Пропозиція дійсно цікава, мало таких проєктів відбувається в нас в державі, в нас в місті. В принципі, хороший шанс навчитись не тільки сукупо теорії, яку ми отримуємо в інституті, а якихось набути практичних навичок.
Серед студентів зараз побутує думка, що без якихось зв'язків, впливу, звичайно, ти не проб'єшся.
І навіть не отримуєш тої бажаної, навіть мінімальної посади. Але існують ще такі активісти, розумні вундеркінди, які дійсно вони мають певні ідеї, вони пробиваються, і дана ініціатива, вона є надзвичайно актуальною дійсно, тому що це можливість, це такий показник, що дійсно влада відкрита для нас, і ми маємо можливість до неї достукатись.
Фіскали планують створити відкритий реєстр студентів, з якими співпрацюватимуть. Він розміщуватиметься на офіційному та партнерському сайтах служби. Також податківці попросили молодь долучитися до розробки інформаційного ресурсу, який спеціально створений для підприємців, бізнесменів, бухгалтерів та пересічних громадян. Це все, про що ми хотіли розповісти у цьому випуску. А ще більше інформації про податкове життя Вінниччини ви можете переглянути на офіційному веб-порталі відомства за адресою, яку зараз бачите на екранах. До побачення і гарного весняного настрою!